Слава Україні! Вітаю глядачів телеканалу Рівне 1. Мене звати Владислав Стецюк, в етері програма «На часі». Чи мріяли ви колись про дім, який не просто захищає, а дбає про безпеку 24/7, навіть коли ви за тисячі кілометрів? Сьогодні ми поговоримо про розумний дім. Дізнаємося, чим він відрізняється від звичайної сигналізації та наскільки ця система надійніша. Про це нам розкажуть наші гості Олександр Мацалко, майор поліції, заступник начальника управління поліції охорони в Рівненській області, та Андрій Шумакевич, начальник Центру технічної охорони управління поліції охорони в Рівненській області. Панове, вітаємо вас в нашій студії.
Слава Україні, шановні телеглядачі.
Слава Україні.
Пане Олександре, що саме означає поняття «розумний дім» у сфері безпеки?
Ну, в першу чергу, це означає, що це комплексні заходи, які призначені для здійснення охоронних заходів об'єктів всіх форм власності, здебільшого будинків, квартир, які дають можливість зменшити кількість протиправних посягань, оскільки застосовуються надсучасні технології, які тільки є в сфері охоронної діяльності. Ми, як працівники правоохоронного органу, в першу чергу зацікавлені в встановленні такої кількості, якомога більшої кількості сучасних систем сигналізації, які поєднуються в системі «Розумний дім», тому що це зменшує кількість протиправних посягань на такі об'єкти, тому що там застосовується дуже велика кількість різних девайсів охоронного призначення, які поєднуються в свою чергу за відповідним сценарієм на гаджети замовників послуг і в тому числі на пульти централізованого спостереження.
Дякую. Пане Андрію, а які сучасні технології використовуються для захисту житла та майна?
Ну, перш за все, це охоронна сигналізація, також системи відеоспостереження. На даний час воно все в сукупності поєднується в одну систему, що допомагає більш якісно, більш професійно охороняти майно як громадян, так і різної форми власності.
Пане Олександре, а чим відрізняється система «Розумний дім» від простої звичайної сигналізації?
Ну, якщо ми говоримо про звичайну сигналізацію, це в першу чергу сигналізація периметрова, яка здійснює блокування вразливих місць на об'єкті охоронюваному. Мається на увазі різні сповіщувачі руху, розбиття вікон, відкриття дверей, відкриття вікон. Це ті елементарні засоби охоронно-пожежного призначення. А розумний дім – це вже поєднання систем, які допомагають керувати на об'єкті, на будинку, на квартирі системами комунікації, системами живлення, системами водовідведення, системами водопостачання.
Пане Андрію, а які основні функції охоплює «Розумний дім»?
Ну, розумний дім вже включає в себе більш Ширший спектр, тобто це є датчики, які аналізують, наприклад, температуру, освітлення, задимленість, затоплення, і так само девайси, які вже керують, тобто крани перекриття, буцімто води, газу, і так само розумні якісь вимикачі чи розетки, які вмикають необхідні прилади чи вимикають їх так само.
Пане Олександре, а як працює віддалений контроль і чи можна керувати системою, до прикладу, зі смартфона?
Так, звичайно, віддалений контроль працює наступним чином. Ми, як інсталятори сигналізації, яку ми встановлюємо на об'єкті замовника, ми її встановлюємо, надаємо права доступу замовнику послуг, встановлюємо відповідний додаток на гаджет замовника, може це на телефон, на планшет, на персональний комп'ютер. Відповідно, ми надаємо відповідні права даній особі як адміністратора. Він має повне право здійснювати постановку даного об'єкту, зняття даного об'єкту на значній відстані, перебуваючи навіть за кордоном. Замовник має можливість здійснювати управління всіма системами охоронно-пожежного призначення без фізичної присутності на об'єкті шляхом використання відповідного додатку. На сьогоднішній день додатки маємо можливість встановлювати всіх сучасних виробників систем сигналізації, які використовуються в Україні, ну і відповідно до цього сертифіковані.
Пане Олександре, а наскільки надійні такі системи і чи можливий взлам чи відключення системи?
В першу чергу всі системи сучасної сигналізації, вони проходять відповідні випробовування, їм надаються відповідні сертифікати. І всі, без виключення, системи охоронно-пожежного призначення, вони захищені, в них стоять датчики несанкціонованого проникнення. Тобто, якщо будуть якісь здійснюватися маніпуляції на той чи інший прилад охоронного призначення, буде надходити сповіщення, навіть якщо цей прилад перебуває без охорони, знятий об'єкт з охорони, надходять сповіщення на пульт, на наш пульт головного централізованого спостереження, повідомлення про те, що здійснено там відчинення коробки чи пошкоджена головний хаб, централь управління сигналізацією, чи йде вплив на той чи інший сповіщувач, надходить повідомлення. В той же час і це повідомлення паралельно надходить і на гаджет замовнику послуг, на телефон чи на планшетний пристрій. Повідомлення наступного характеру, що, наприклад, здійснено вплив на прилад вашої сигналізації. Тим самим ми розуміємо, чи це здійснив замовник, чи це здійснили сторонні особи, і замовник для себе розуміє. І таким чином здійснюється виїзд наряду реагування, якщо це проводять сторонні особи, і це унеможливлює стороннього доступу.
Пане Андрію, а які додаткові послуги пропонує поліція охорони у сфері розумного дому?
Ну, насамперед, це вже, як ми говорили, це різного роду сповіщувачі, які визначають так само температуру, задимлення, освітлення, і так само вони встановлюються керуючі, як то крани, що перекривають воду, газ, чи так само включають необхідні, скажімо так, розумна розетка, можна поставити, підключити через неї бойлер. Тим самим не потрібно постійно, щоб він працював, а тільки в визначений сценарієм термін він вмикається, гріє воду, коли вам необхідно, потім він вимикається і тим самим економить вам кошти.
Пане Олександре, а от розумний дім, для кого він більше підходить? Для приватних будинків чи для квартир?
На сьогоднішній день в нас немає такого чіткого визначення, чи на квартиру, чи на будинок. Ну, здебільшого, як правило, застосовуються вони і використовуються в приватних будинках. Будинки мають здебільшого більшу територію, вони знаходяться на земельній ділянці, поблизу немає сусідів, як зазвичай в квартирах, і такі об'єкти, в свою чергу, являються вразливими в криміногенному відношенні і об'єктами злочинних посягань. Тому використання таких сучасних технологій, як розумний будинок, здебільшого використовується в будинках. Але на сьогоднішній день це зручно, оскільки, як говорив колега, є можливість здійснювати перекривання води, контролювати затоплення. Всі ці комунікації знаходяться також і в квартирі, і є гостра необхідність, коли люди здійснюють свою діяльність значною мірою з виїздом за межі області, за межі міста, встановлювати такі системи комфорту і в квартирах. І не є виключенням бізнес, об'єкти, які здійснюють підприємницьку діяльність. Це зручно з метою управління камерами спостереження, управління системами сигналізації, ті ж самі системи управління перекриванням водою, газом, чадним газом. Тому обмежень на сьогоднішній день від виробників і нас, як підрозділу поліції охорони, немає. Можна встановлювати на будь-які об'єкти. Ну, здебільшого це використовується на приватних будинках.
Пане Андрію, а який орієнтовний бюджет встановлення та обслуговування цієї системи?
Ну, скажімо, якщо це є мінімальний бюджет, це мінімум потрібен хаб, декілька датчиків і хоча б один якийсь девайс, який чимось керує, це йде приблизно десь від 12 тисяч гривень.
Так само обслуговування, це якщо ми говоримо про квартиру, це щомісячна абонплата, там стартує від 299 гривень на місяць. Абонплата, і наші спеціалісти здійснюють обслуговування цієї всієї системи в будь-який час для людини, коли потрібно.
Дякую, пане Олександре. А чи можна інтегрувати розумний дім вже з наявними охоронними системами?
Так, можна, але це тільки сучасними, наприклад, якщо це поєднується сигналізація охоронно-пожежного призначення, яка встановлена з останніх зразків, то це, в принципі, можливо, тому що воно, знову ж таки, об'єднується в додатках, задаються відповідні сценарії, як провідної, так і безпровідної сигналізації всіх виробників вітчизняного ринку охоронних послуг, інтегрується, задаються відповідні сценарії, як говорив колега, і воно працює як єдиний цілий злагоджений механізм.
Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, про перспективи розвитку системи «Розумний дім». Чи можете анонсувати інновації, які стануть справжнім проривом у питаннях покращення комфорту та підвищення безпеки оселі?
Ну, на сьогоднішній день, як і все в житті не стоїть на місці, все розвивається. Так само і це охоронна, пожежна сигналізація, система розумного дому. Завжди щось вигадується для комфортного проживання. Ну, на сьогоднішній день один із виробників, український виробник охоронного, пожежного призначення, відеоспостереження, анонсує, в принципі, новий хаб, який в собі поєднує і пожежну ліцензовану, до речі, бездротову сигналізацію, це тобто і димові датчики, датчики задимлення, ручні сповіщувачі про пожежу, сповіщення про задимлення, так само оповіщення система. І це новий девайс, який може працювати в поєднанні із охоронною сигналізацією. Щойно він ліцензований, має дуже велику кількість можливість підключення сповіщувачів. Анонсувався декілька днів тому, виробник український, експортується так само і в країни Європи, і інші навіть країни. На сьогоднішній день, скажімо так, що один із флагманських таких рішень безпеки.
І, до речі, дозвольте доповнити, ми одні з перших маємо практику і досвід, встановили вже такі девайси на наших охоронюваних об'єктів. Сучасний прилад, який анонсувався, На вітчизняному ринку ми вже його встановили і здійснюємо обслуговування, спостереження і реагування.
Наскільки він покращив роботу?
Практичний, тому що ми поєднуємо і пожежну сигналізацію, і охоронну сигналізацію за допомогою виведення її на один прилад спостереження. Це комфортно в системі управління.
Пане Андрію, а яким ви бачите от розумний дім от через 10 років, от в майбутньому, яким він буде в Україні?
Ну, вже неодноразово спілкувалися на ці теми теж і з колегами, і з замовниками послуг. Ну, і, чесно кажучи, все йде до тих, яких ми згадуємо фільмів із дитинства і теперішніх фільмів, що зранку встаємо, просто кажемо слово "світло", вмикається світло. Кажемо "кава", кавоварка починає запарювати нам запашну каву, і ми просто насолоджуємося цим. Все йде до цього. І не виключення, той самий впроваджується штучний інтелект, і все крокує тільки вперед. І дуже приємно, що наші українські виробники в цьому приймають одну з ключових, займають ключову позицію на цьому ринку.
Дякую вам за розмову. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із Олександром Мацалком, майором поліції, заступником начальника управління поліції охорони в Рівненській області, та Андрієм Шумакевичем, начальником Центру технічної охорони управління поліції охорони в Рівненській області. Тож ми з'ясували, що розумний дім – це вже не розкіш, а потужний та гнучкий інструмент для захисту вашої оселі. З вами була програма «На часі». До зустрічі!